Олег Волошин в нашій студії. Доброго вечора, пане Олеже. Ну, коли призначили Ярему генеральним прокурором, то тут у наших представників громадського сектору щелепи відтягнулись. Не тому, що вони не поважають генерала Ярему, а тому, що це явно з порушенням закону. Він мусив відпрацювати 7 років, якщо не помиляюсь, або прокурором, або суддєю. А так поважний міліціонер на генпрокуратуру. Чим би це не пояснювалося, це неприйнятно з точки зору представників громадського сектору. Питання призначення Клімкіна натомість ніяких не викликало ані негативних, ані позитивних реакцій. Хіба що сказали, що він дуже компетентна людина, яка готувала пакет документів про євроінтеграцію. Він є локомотив, власне, якщо можна так сказати, цього процесу. Ваша оцінка?
По-перше, якраз Павло Клімкін відпрацював МЗС, як то кажуть, майже від дзвінка до дзвінка, тобто майже з самого початку незалежності, з 93-го року, але дійсно він не просто готував, він в уряді відповідав за політичну частину переговорів щодо угоди про асоціацію. І
В уряді кого? І ще й Ющенка, Янукович?
ну, коли він був заступником міністра, міністром був Костянтин Іванович Грищенко, там президентом був Янукович, відповідно, прем'єром Азаров, але, якщо ви пам'ятаєте, угоду про асоціацію було парафовано саме за того уряду, і текст його був погоджений і завершено переговори саме тоді. І парафував цю угоду, власне, Клімкін. Тобто на сьогоднішній день ця угода ще остаточно не підписана, тобто сьогодні цей документ якраз існує з візами Павла Клімкіна на кожній сторінці, що таке парафування – це просто демонстрація завершення переговорів. Тобто кожна сторінка парафована, стоїть підпис, означає, що нічого змінити не можна. Відповідно, більше того, він потім був послом в Німеччині, і я не знаю, не можу сказати, що тільки його зусиллями, але точно доклався серйозним чином до того, щоб Меркель на Вільнюському саміті дуже серйозно змінила свою позицію, і вже не її вмовляли, попри справу Тимошенка, підписувати угоду, а вона вмовляла Януковича підписувати угоду. Якщо
А чому він не підписав її?
я там чув різні версії. Одна з ключових, яка, мені здається, найбільш реалістичною, полягає в тому, що йому там в Росії обмалювали якийсь сценарій серйозного економічного занепаду і Майдану, який проти нього організують олігархи, але тільки вже влітку 2014 року. Просто він чомусь не зрозумів, що сам факт непідписання угоди може спровокувати сам по собі Майдан. Його переконали, що Майдан буде суто соціальний, він буде пов'язаний з втратою робочих місць на Сході, занепадом виробництва в там Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій і інших областях, які залежать від торгівлі з Росією. І, відповідно, цим скористаються ті, хто дуже негативно сприймав посилення сім'ї і перетворення Януковича на авторитарного правителя.
Я на секунду відволікусь від розмови. Нагадаю глядачам, що за 10 хвилин ми очікуємо на початок брифінгу Ірини Геращенко, а брифінг буде присвячений головній темі сьогоднішнього дня – зустрічі президента з представниками Донецького регіону. Вона, правдоподібно, ще триває в будинку адміністрації, почалась в 6 годині. Богдан Кутєпов нам розповідав про те, що там коїться навколо, очевидно, цієї зустрічі. Але від Ірини Геращенки за 10 хвилин, можливо, подробиці дізнаємося. Пане Олеже, ну, то вже справа така, підписав, не підписав, назад не повернеш. Які виклики стоять перед новим міністром, з вашої точки зору? Постануть перед новим міністром, є перед новим міністром?
Ну, перед новим міністром стоять абсолютно всі ті самі виклики, які стояли всі ці місяці, тому що, знаєте, пісень співати – це одне, а результат якийсь досягати інше. Я не кажу, що там є тільки суб'єктивні причини, є колосальна кількість об'єктивних викликів, які будь-який міністр, найдосвідченіший, найрозумніший, Талейран би не вирішив, напевно. Але все ж таки переоцінювати попередні здобутки за ці 4 місяці я не став би. Насправді, жодного прогресу на переговорах з Росією.
А який ж може бути прогрес з окупантами?
Ну, знаєте, офіційно у нас стан війни не оголошено, це означає, що переговори можливі. Тобто я виходжу з того, що між державами є два стани відносин. Або війна, або мир. А ми, знаєте, і війну не оголошуємо, і паралельно, якби, ну, миру ніби не те, щоб не хочемо, Порошенко каже, що хоче, всі ніби кажуть, що хоче, а головне, що є чітке розуміння, що Захід нас примушує до миру. Тобто, якщо сьогодні є примус до миру, то він іде не з боку Росії, а з боку Заходу. Тому що якраз в самій Москві є дуже багато тих, хто зацікавлені у цій нескінченній війні на території України, це дозволяє гроші списувати з бюджету, закриває проблеми корупції колосальні в російській армії, які були пов'язані з історією з Сердюковим, зараз вся ця історія забута, і багато чого іншого.
Ну да, Ватніков.
Гайки закручують там всередині країни, доходить вже до маразму, там один з депутатів Державної думи запропонував заборонити на території Митного Союзу імпорт взуття на шпильках та кедів, ніби воно призводить до...
А кружевного нижнього белья, ви не Я не знаю, як це українською сказати.
Ну, кружевно нижнє белье вже ніби заборонено. Тобто Росія поступово йде таким шляхом перетворення на країну мракобесів та якихось, знаєте, консервативних ідіотів, але нам від цього не легше, тому що поміж тим ми в економічному плані досі дуже залежні від Росії, від ринку російського, ми енергетично залежні від Росії. Головне, що Росія має можливість дестабілізувати ситуацію на території України, а ми, скажімо, умовно кажучи, ну якби ми навіть почали навіть грати в такі ігри, нічого не можемо зробити на Північному Кавказі чи там в якихось інших проблемних для Росії точках. Тому, я кажу, треба домовлятись. По-друге, по коаліції.
Домовлятись про що?
Домовлятись
Що може бути предметом домовленості?
ну, от бачите, ми от постійно бачимо в соціальних мережах з'являються дописи ніби пана Гіркіна, який постійно скаржиться, що дивіться, нас не постачають озброєння, російські війська не вводять, значить, не все вже так погано. Тобто могло бути гірше. Очевидно, що сепаратисти не задоволені, м'яко кажучи, тим, наскільки їх сьогодні підтримує Росія. Ми тут всі криком кричимо, що там Росія з головою влізла, а вони кажуть, що недостатньо. Тобто, ну, а давайте будемо дійсно відверті, да, там якісь танки з'являлись, невідома історія, але Ну, якщо б дійсно їх постачали стільки озброєнь, скільки, скажімо, країни Перської затоки постачають в Сирію, наприклад, сирійських бойовиків, то я не знаю, яка була б ситуація. Можливо, вони б вже до Києва б дійшли б ці Гіркіни і інші. Тобто, все ж таки, там ситуація не настільки проста. Домовлятись про те, що Росія, цей уряд, який ми подобається він чи не подобається, але очевидно, що його він не буде повалений ближчі роки, тобто режим Путіна, не бачив би в Україні загрози для своїх стратегічних інтересів. Тобто ми про це вже з вами говорили декілька разів, що ключове – це гарантія збереження позаблокового статусу України. Без цього...
Ответ нет.
Прошу?
Відповідь є ні. Мені здається, що значна частина українського суспільства рішуче висловилась проти позаблокового статусу. Не може бути позаблокового статусу в умовах окупації країни. Це ясно, як божий день.
Ну, розумієте, статус ми можемо самі, давайте тут реалістично підходити, статус ми можемо самі собі якийсь завгодно придумати. Питання в іншому, давайте спитаємо у тих же генерального секретаря НАТО, чи сьогодні НАТО готове прийняти Україну? Абсолютно ні.
Ні. Питання ж не в тому, щоб прийняти НАТО. Може, у нас є всякі різні інші можливості. Наприклад, попросити Сполучені Штати дислокувати тут 101-шу десантну дивізію. Кінець кінцем створити сили спеціальних операцій, які можуть протистояти.
Знаєте, от з приводу американської військової прямої допомоги. Я коли тільки починалася історія в Криму, я ще щиро вірив тоді наївно, що ми Криму не здамо, що буде команда нашим військовим підрозділом захищати хоча б військові частини, що кораблі будуть виведені, а не злочинно здані росіянам, як вони були здані, і таке інше. А що ми переправи хоча б закриємо. Так я тоді спілкувався з групою американських серйозних політологів, які мають вплив там в Вашингтоні. Ми тоді обговорювали, що потрібно, скажімо, як Берлін постачало в 48-му році, коли була блокада, постачати Крим наші військові частини, скажімо, американськими літаками військово-повітряних сил чи турецькими. Мені тоді було чітко сказано, що жоден американський військовий командир не візьме на себе відповідальність летіти на територію Криму, де невідомо хто, невідомо що контролює, якісь зелені чоловічки цей літак зіб'ють, росіяни скажуть, це не вони, це місцева самооборона, взятки гладкі.
Да.
Тобто будь-яке розміщення американських військ на території України можливо було б тільки за одні умови, якби Америка вступила у війну з Росією. Ну ми в це віримо, звичайно, ні. І не дай Боже, до речі. <laughs> Тому що якщо це буде війна, то нам вже тоді буде байдуже, чи є у нас Крим, чи не буде Криму. То вже теж треба розуміти, зрештою, де є питання гордості, а де є питання виживання. Так ось сьогодні для України стоїть питання виживання.
Ну, це правда. Ну, правда також полягає в тому, що значна частина громадян України надзвичайно рішуче налаштовані.
А значна частина ні. Ну давайте, я вам чесно скажу, Данило, якщо ми сьогодні проведемо референдум, я дуже сумніваюсь, що ми отримаємо більше 50% за вступ до НАТО.
Я не говорю про вступ для НАТО, я говорю про те, що для того, щоб мати позицію на перемовинах, да, що будь-які перемовини проводяться з позиції сили. У нас реально в умовах доведення держави до банкрутства політичного, економічного, соціального, такої дубини за спиною немає. Наша єдина дубина – це рішуча підтримка західних демократій, Сполучених Штатів. І там абсолютно ясно розуміють, що ми є передовим пунктом, якщо хочете, боротьби з цим російським безумством, з російським тероризмом. І якщо Путін ла-ла-ла, як сказав міністр Дещиця, то він абсолютно правий, що ж на це ображатись. Весь світ йому сказав: чувак, ти ла-ла-ла. І ти там, де Північна Корея, і ти там, де Бантустан, та? І це matter in fact, і це невідрубаний факт світової політики. І говорити сьогодні, мені здається, про налагодження якихось дружніх стосунків з Росією не йшло.
Ні. Мова йде не про дружні стосунки.
То це політичне самогубство просто.
Мова йде про вимушений мир.
Ну, а з ким домовлятися? З послом Зурабовим, який вживає вещества?
Окей, я ще раз скажу.
З послом, з міністром Лавровим, який вживає вещества?
Слухайте,
З ким? Є єдина людина.
ви бачили матеріал, ну, інформацію з Нормандії?
Одну секунду.
Там зустріч...
Перепрошую, є єдина людина в Росії, з якою можна вести перемовини, яка щось там вирішує. Прізвище Путін. А Путін нас за фактом не визнає нас як людей.
Правильно.
То про що можуть бути перемовини?
Перемовини можуть бути, ще раз кажу, є два стани: або війна, або мир.
Будь ласка. Ні.
Якщо ми можемо виграти війну,
Ні, є третій стан. Ни мира, ни войны, армию распустить. Лев Давидович Троцкий. Колоссальная была политическая теория.
між іншим, я зараз жодним чином не збираюся виправдовувати більшовиків, але в результаті історично вони виявилися праві. Вони пішли на Брестський мир, вони аж на цілих там 9 місяців втратили якусь територію, яку через 9 місяців вони знову забрали назад.
Ну, вона впала внаслідок розвалу Німеччини, між іншим.
Розвалу Німеччини. Тобто Брестський мир виявився геніальним дипломатичним ходом Леніна. І абсолютно в результаті хто переміг? Перемогла большевистська влада в Радянській Росії.
Да, тому що вони створили сучасну армію. Ну, по тих поняттях.
Правильно. Ось моя позиція така. Потрібно створити армію, розвивати економіку, долати корупцію, усувати причини для того, що у нас восени не було соціального вибуху, тому що у нас, коли на 70% підвищуються тарифи на гарячу воду в Києві, я думаю, що поступово все більше людей починає думати вже не про Крим, а зовсім про інше.
Ну, це правда.
І я просто, якраз Путін тягне час. Він може собі дозволити тягнути час і чекати, поки у нас буде третій Майдан. А ми будемо постійно, знаєте, виходити і казати всі, хто пропонує там перемовини, зрадник. Окей, я просто не бачу іншого виходу. Я бачу, що кожен день ми програємо, кожен день гинуть українці на території України, економічно ми втрачаємо. Ну, що ми отримуємо від Заходу? Кредити. Ну, давайте за рахунок кредитів вести війну.
Це нонсенс. Да? Тобто ми будемо на позичені гроші, не на подаровані, на позичені гроші фінансувати, закуповувати в тих же Сполучених Штатах озброєння, що дуже вигідно, тобто вони через нас будуть проганяти, цей борг буде лягати на наступні покоління українців, для того, щоб, умовно кажучи, прийти туди, де нам не раді. Я досі не бачу, що нам в Слов'янську хтось радий. Або в інших містах. Тобто те, що сьогодні робить Порошенко, дуже розумно. Він хоче показати, що там є інші люди, з якими можна домовитись. Мери, законно обрані мери міст, представники бізнесу, якісь громадські діячі, з якими можна домовлятись. Тобто, якщо появляться зараз нові партії на місці партії регіонів, то там зараз там створює Мірошниченко Ларін новий проект, буде щось створювати Тігіпко, буде хтось інший, то з ними можна вести діалог, тому що вони вбудовані в велику українську політичну систему. Але, звичайно, що тут на кожному кроці є ловушки. Ну, наприклад, зараз ми сьогодні домогли військової перемоги, скажімо так, всіх терористів перебили, або вони втекли в Росію. Далі, проводимо вибори. Хто перемагає на виборах на Донбасі? Абсолютно проросійська сила. Тому що якщо ми думаємо, що успішне проведення АТО перетворить мешканців Донбасу на великих фанатів України, це велика помилка. Я бачу, що пишуть в соціальних мережах донечани, там настрій все гірше і гірше щодо України. Так, вони не задоволені, звичайно, бойовиками, вони ненавидять те, що там відбувається, але вони не стають більшими фанатами, навпаки, відбувається погіршення. Ми якби виходимо, ми навіть розділяємось в думках. І якщо ми не будемо паралельно Порошенка і іншій владі, не будуть думати, а хто замість партії регіонів, хто заповнить цей вакуум на Сході, то в результаті ми отримаємо русську весну, якийсь блок, умовно кажучи, який вже буде легітимною владою на Донбасі, який вже як легітимна влада скаже, а от тепер ми вимагаємо широкої автономії або незалежності, і що знову будемо воювати. Тобто для нас треба поставити, зрозуміти питання, якщо ми воюємо заради того, щоб ця зараза не поширилась далі, щоб завтра, умовно кажучи, Гіркін не сказав, а ще я згадав, як історик-реконструктор, що Київ взагалі мать городов русских, і тому маємо зупинити наш похід на Збручі. Це одна історія. Якщо ми дійсно воюємо з принципу, що Донбас український, то зовсім інша історія. І тоді треба запитувати місцевих мешканців, як вони себе бачать, вважають вони себе українцями, а якщо вважають, то в якій формі вони вважають себе українцями. Тобто, от до чого я кажу. Тобто, потрібно серйозне розуміння, заради чого ця війна, не просто тому, що нам її нав'язали, ми вимушені її вести. Тобто сьогодні ми граємо по правилах Путіна,
Ну, а грати треба по своїх.
а треба грати по своїх. Сьогодні Путіну ця війна потрібна. Завтра він скаже, все окей, вони зупинились. Але не ми граємо, нами грають. Оце велика проблема.
А Клімкін це розуміє?
Я переконаний, що він розуміє, тому що він математик. І за освіту, фізик точніше, фізик-математик, який вміє прораховувати. Я переконаний, що Порошенко це розуміє. І я тут жодним чином не є адвокатом Клімкіна, тому що
Ну, ми вас не за тим просили.
ми з ним працювали разом, але я, ну, тобто, скажімо, не тому, що ми якісь там друзі чи ще щось. Я просто дійсно вважаю, що це людина, яка розуміє реалії. Я пам'ятаю, скільки разів я до нього приходив з такими там фантазуючими ідеями. Там, а давайте зараз от те, а давайте це. Він каже, так, Олеже, це цікаво, але реалістично, це можливо, а це неможливо. Так ось він розуміє реалії, він тільки приїхав з Берліну. Напевно, Він розуміє, які реальні настрої в Німеччині. Так, німці не дадуть сьогодні Україну окупувати. Ну, не хочуть цього. Але і, звичайно, воювати, підштовхувати нас до війни за Крим вони теж не будуть. Тобто треба розуміти, що в Європі всі сплять і бачать, коли нарешті це зупиниться, вони зможуть зайнятися своїми звичайними справами. Кризою єврозони, там вирішувати питання, що далі робити з Євросоюзом взагалі, і таке інше, таке інше.
А Путін їм дасть це зробити?
Прошу?
Путін дасть їм це зробити?
А Путін якраз і не дає, він створює проблеми їм всередині, він грає на багатьох площадках. Що Путіна краще, ніж у них? У нього внутрішні проблеми, там вони колосальні, колись вони вибухнуть так, що мало не покажеться. Але сьогодні вони загнані глибоко. Він навіть проблему Північного Кавказу вирішує за наш рахунок, надсилає до нас всіх там покидьків, які всіх покидьків, які там, які, це не кадирівці, до речі, ми вже про це говорили, воюють.
Ну да, ватників сливає, да.
Кадирівці якраз добре прилаштовані, мають гарний заробіток і гарну зарплату. А є всі інші незадоволені в Чечні, які могли б організувати внутрішню опозицію Кадирова. Вони воюють у нас. Якщо ми хочемо, знаєте, далі співати пісеньок, ла-ла-ла. Я вважаю так, якщо ми можемо дійти до Москви, взяти в Путіна в полон, там заспіваємо. Не можемо, не треба співати. Ось і все. Тобто фанати мають право, міністри не мають.
<laughs> У Василя Кожелянка був роман прекрасний «Дефіляда в Москві», яка починалася з того, що там надпоручик української армії, нагороджений Золотим хрестом звитяги за те, що підняв жовто-синю фану над Спаською вежею Московського Кремля. Не читали? Ні? Прекрасний був.
Ні, коли Сагайдачний доходив до Москви, але не взяв.
Ну да. Ну, це таке. Отже, взаємовідносини, може, це останнє питання з вашої точки зору, Чалий Клімкін. Дует
Я переконаний, що вони знайдуть взаєморозуміння.
чи дві сольних партії?
Інша справа, що і пане Валерію, і Павло є дуже амбітними людьми. Вони є людьми, точніше, скажімо так, які кожен переконаний, що вони мають глибоке розуміння зовнішньої політики, і це правда. І жоден з них не має профільної, до речі, освіти. Ну, тобто базова профільна освіта Клімкіна фізика, математика, базова освіта Чалого, він Вінницький педагогічний інститут закінчив. Але вони дійсно є знаними фахівцями обидва всіх. До чого я про освіту кажу? Я не знаю, наскільки вони от саме в міжлюдських відносинах зможуть між собою полагодити, але це буде велика втрата для України, якщо почнуться чичвари. Питання в іншому. Є Петро Олексійович, який має профільну освіту, який був міністром закордонних справ, який сам переконаний, що він знається на зовнішній політиці краще, ніж всі інші навколо взяті.
Зовсім останнє питання. Чи ми можемо говорити про те, що Порошенко є прийнятною фігурою для перемовин з Москвою?
Для Росії?
Для Путіна персонально.
Абсолютно. Він, знаєте, я коли запитав, чому ви підтримуєте Тимошенка, ну, ні, росіян запитав.
Я?
Чому? Я в Москві запитав, чому, чому росіяни підтримують Тимошенка?
Я підтримую.
Вони отримав геніальну відповідь: вона нас не любить.
Так от росіяни вважають, що Порошенко їх не любить. І вони з ним зможуть домовитися, я переконаний.
Ну, йому гроші не потрібні, да, на відміну деяких інших. Петро Олексійович, дякую сердечно. Олег Волошин був в нашій студії.